Олексія Гетьмана запрошую до бесіди, військовий експерт і майор НГУ у відставці. Пане Олексію, здрастуйте.
Вітаю вас.
Пане Олексію, звісно, що ми аналізуємо все комплексно і аналізуємо і атаку сьогодні на інфраструктуру, бо вона прицільно була по інфраструктурі для того, щоб загасити міста по різній території України і те, що відбувається на фронтах. Але якщо говорити про дії на театрі бойових дій безпосередньо, чи корелюються і чи залежать вони від масових терактів, які чинить ворог проти міст і сіл, проти населених пунктів? Чи абсолютно дві різні паралельні речі? Як ви спостерігаєте?
Ну, вони не можуть бути <clears throat> повністю одна від одної незалежна, бо ще не менш емоційний вплив на військовослужбовців, коли вони бачать, ті, хто знаходиться на лінії фронту, вони бачать, що відбувається в тих містах, ну, може, звідки вони приїхали, звідки вони долучилися до Збройних сил, тому це не може не впливати, вочевидь. Казати, що це є якась, ну, знаєте, це так пов'язано чи не пов'язано. Пов'язано, але не так, щоб напряму. Ну, давайте. Атака по локомотивам пов'язана, чи вона не пов'язана з бойовими діями? Звісно, пов'язана, тому що нам треба підвозити все, що необхідно до лінії фронту. Тим більше, що зараз начебто нарешті постачання зброї пішло без таких дурних якихось зупинок. Звісно, якщо будуть знищені локомотиви, певна кількість, то, ну, буде важче, не так швидко, може бути якісь затримки для перевозу всього, що необхідно безпосередньо до лінії фронту. Це сказати, що якось планується як єдина така операція, яка безпосередньо пов'язана, тобто атака на Київ сьогодні, там на іншу територію нашої країни з якимись діями на лінії фронту, ну так напряму воно не пов'язано. А посередковано так, напряму ні.
Як ви розцінюєте оці слова Герасимова, який раптом взяв і сказав, ви знаєте, а от наступною точкою нашого максимального удару стане Запоріжжя.
Про Запоріжжя
Це ж точно не просто так, це точно частина гібридної і комунікаційної війни серед іншого.
не просто так.
І кому це привіт насправді? Щоб що?
Це привіт нам з вами, по-перше, мешканцям Запоріжжя, ну і, звісно, це тиск на наших європейських партнерів для того, щоб, ну, і надалі розхитувати ситуацію всередині європейських країн. А ми бачимо, що вони це постійно намагаються зробити, посіяти сумнів і таким чином, ну, показати, що вони начебто готові. Ну, ці атаки на Дніпропетровську область, плани атакувати Запоріжжя, що начебто все йде за планом і незабаром наша армія <clears throat> буде вимушена або відходити, або взагалі капітулювати. Тому хочу таку думку посіяти всередині європейських країн, що навіщо ж допомагати, якщо результат, вочевидь, відомий. Нічого не вдасться в нашій країні, і перемога буде на боці Російської Федерації. Ну, це може і начебто противодія висловлюванню Трампу, який президент Сполучених Штатів, може не всі знають, хто це, що ми можемо вийти на кордони 91-го року навіть не дипломатичним, а навіть військовим шляхом. Тобто от пішла така, як у них люблять казати, ответочка. Чи буде дійсно спроба атакувати Запоріжжя? Ну, на тому напрямку, там угрупування Дніпр російське зветься. Туди ми бачили, що з початку літа стягувались потрошечку війська. Зараз є інформація, що навіть з Покровського напрямку перекидують туди війська, хоча на Покровському їм теж не вистачає сил. Тому можна припустити, що якісь спроби наступальних дій в бік Запоріжжя можуть і відбутися. Але те, що там зараз є, ті наші сили та засоби, ворожі сили та засоби, ну, не можна, аналізуючи можливості наших військ і російських військ, вважати, що там в них, у росіян, там є якась перспектива. Ну, не Покровськ півтора року не можуть взяти. Вони розповідали і про Харків, що вони незабаром туди війдуть, і про Чернігів, і про Суми. Зараз пішли розповідати про Запоріжжя. Я думаю, що швидше за все, це все ж таки емоційний тиск, на психологічний тиск на нас з вами, на наших європейських партнерів. Ну і треба пам'ятати, що ГЕРАСИМОВ, ну, він виглядає як такий, знаєте, як чурбан якийсь, пробачте, такий, як солдафон тупий. А насправді це розумна людина. Це він може так ховатися зовнішньо. Він написав декілька наукових статей, де, до речі, він є одним з авторів ідеї гібридної війни. І там дуже багато цікавого прописано з наукової, військово-наукової точки зору. Тобто людина дуже непогано розуміється на тому, що таке гібридна війна і як треба її проводити. Ну, я там трошечки почитав, кому цікаво, то можна подивитися, це в відкритому доступі. Але розуміння гібридної війни самого зараз російського керівництва, це зробити так, щоб населення, проти якої вже почались бойові дії, гібридні бойові дії, не могло зрозуміти, так почалась війна чи не почалась війна. Так це війна чи це не війна. От це складова гібридної війни. Ну, от чи почалась війна проти європейських країн, ще не менше балтійських країн, чи не почалась? Ну, тут реакція найбільш швидка була у наших друзів з Великої Британії. Вони вважають, що війна між Великою Британією і Росією вже відбувається. Вона відбувається в той спосіб, про який якраз я казав ГЕРАСИМОВ. Інше всі його висловлювання, це може бути і туман війни, і тиск, і спроба посіяти, ну, тобто спроба виконати ці наукові, не виконати, а втілити в життя ці наукові викладки, доволі, кстати, фахові, про гібридну війну і таким чином досягнути якогось успіху. Я не думаю, що росіяни такі дурні, що вони не розуміють, що півтора року битися біля Покровська, нічого не зробити, а тут раз і меншими силами взяти город мільйонів, місто мільйонів. Ну, це дурня повна. Але, бачите, До цього ж він же нічого такого не казав так публічно, щоб це пішло по ефірах. А тут несподівано, несподівано сказав. Ну, це виглядає як все ж таки.
Пане Олексію, давайте ще спрогнозуємо подальші дії ворога, настільки, наскільки ми це можемо зробити з огляду на зміну погодних умов, бо очевидно, що за даними розвідки накопичується не просто жива сила, а і техніка, і певно, що росіяни готуються до певних атак на Донеччині, зокрема. І вони мають, і вони перспективу, і вони можуть бути технічними, тобто з використанням техніки.
Так, звісно.
Ми ціле літо говорили, що вони не використовують техніки, а зараз техніка може піти. Ба більше зафіксовано де біля Добропілля, так великий механізований штурм, який зафіксували, і почалося використання техніки, ну або продовжилося, або це тільки одинична так подібна історія.
Ні, не одинично. У них навіть на полігонах вивчають, як користуватися легкою технікою, легкоброньованою технікою, в тому числі навіть неброньовані мотоцикли, баги. Зараз перевагу можна досягнути, використовуючи легку техніку, маневрену, а не важку, яка дуже вразлива. Ну, є статистика, 80% танків, тобто 4 з 5, одразу нищаться, як тільки вони виїжджають на поле бою. Вони це чудово розуміють. Але спробувати просунутись, суттєво просунутись, прорвати лінію фронту і десь там захопити велику територію, можливо, виключно використовуючи техніку. Малими піхотними групами це зробити, малими штурмовими групами це зробити неможливо. Це таке просування, якщо воно є, то воно невелике, і потім ми вибиваємо їх як навколо Добропілля. А от Добропільський напрямок — це була перевірка, наскільки це може бути дієвим використання такої техніки, як мотоцикли, там, навіть самокати, пробачте, все що завгодно. Бо прорвати лінію фронту без техніки, ну, штурмовими групами, ну, це, ну, очевидно, ну, це неможливо зробити. Вони готуються. Цілком можливо, що буде використована комплексна техніка. Це вже моє припущення, тому тут треба так до цього відноситися, як до суб'єктивної точки зору, що буде використовуватися і легка техніка, мотоцикли, баги, і вона буде підтримуватись і БТРом, і БМП, можливо, навіть танками. Тобто такий комплексний буде підхід. Але чому ми б'ємо по нафтопереробним заводам? Ми бачимо, що вони по потягам, які підвозять паливно-мастильне, вони збільшили кількість паливно-мастильного, всього, що треба, підвозити до лінії фронту. Тобто вони готуються використовувати техніку. З військової точки зору це зрозумілі речі, бо без техніки просунутися суттєво, ну, неможливо.
Дякую.
Пішки далеко не пройдеш.
Дякую вам, пане Олексію. Олексій Гетьман, військовий експерт і майор Нацгвардії у відставці, був із нами.